Друзі, повертаємося в кар'єру в PES тринадцять до Миколи Шахрая, до нашого прекрасного клубу Галл Сіті. Як ви можете побачити по каналу, що я дуже давно не грав в цю частину і хочеться згадати взагалі, що тут відбувалося, яка у нас команда. Я, здається, пам'ятаю, що ми підписали Ярмоленко. Це з останніх трансферів точно було. Ще я взяв Степаненко. Не пам'ятаю навіщо, але він у нас є. Як бачите, ми зараз знаходимося на сьомому місці Галл Сіті. Це у нас е, другий сезон, якщо я не помиляюся. В першому ми закінчили десь на сьомому, на шостому місці і змогли потрапити в Лігу Європи, тому в цьому сезоні у нас будуть єврокубки. Я розумію, що ви дивитесь на екран і бачите Динамо Київ. А що він тут робить? Скоріш за все, я замінив другу лігу. Так, бачите, у нас тут повна солянка, у нас тут Дніпро, Шахтар, до речі, який не зміг вийти в перший дивізіон Англії, тому фанати Динамо, можете радуватися. У нас буде сьогодні матч проти Евертона, Ньюкасла, ем ю і, мабуть, Ман Сіті. Ну, якщо я зможу зіграти всі чотири матчі. Я не можу, я не можу дивитися на неї, коли я бачу Миколу Шахрая. Ви подивіться на ці губи, подивіться на ці очі, на цю зачіску. Боже, який, який він сексуальний, друзі. Так, нам розповідають, що у нас буде четвертого числа матч в Лізі Європі. Нам ще й групу показали, чудово. У нас Тулуза, Фіорентина і Бейрамар. Я не знаю, що це за клуб. Що це за команда в групі J Відеотон? Це наче якийсь параметр з Adobe Premiere, якщо чесно. Давайте переходити до матчу проти Евертона. Що у нас по стрілкам? У нас по стрілкам в захисті... Ні, в захисті, знаєте, теж погано і в нападі не дуже. Тому, тому кого ми можемо випустити замість Девідса? Давайте оцього хлопця випустимо. Замінимо афроамериканця на афроамериканця, тому я думаю, нічого не зміниться. Що я хочу теж ще сказати, що помітив, Хаддлстон у нас прокачався від вісімдесят сім у нього рейтинг, і Лівермор, подивіться на цього хлопця. Я його пам'ятаю, коли у нього рейтинг ще був сімдесят чотири, а зараз у нього вісімдесят. Хлопчик просто прогресує. І ще, до речі, окрім Ярмоленко, ми підписали центр, в центр захисту Суботіча, вкрали його, не пам'ятаю, у кого, у Борусії, чи він не у Борусії був. Платили за нього, я думаю, десь лямів двадцять. Я буду сподіватися, що він буде все відбирати. Переходимо до матчу. Я хвилину пограв в тренуваннях, щоб згадати просто керування, але я не знаю, наприклад, як коректно відбирати м'ячі, тому що у мене зараз в голові все заплуталося. А всі схеми керування, я паралельно граю в фіфу. Так, роблю відео по фіфі. Ну що ж, перший матч, перший матч. Будемо намагатися виграти, але проти Евертона буде важко, я впевнений, вони покажуть сьогодні бій.
Що ж, розпочинаємо нашу атаку з втрати м'яча. Все нормально, так і повинно бути. Так, трохи поконтролюємо м'яч. Згадаємо, як грати. Лівермор направо переводить. Сакай. Включає швидкість. І дає пас в аут. Все, як я задумував. Все, як я задумував. Ой-ой-ой, збивають, збивають хлопця. Швиденько розводимо. На фланг на Ярмоленка. І в дальній. Ну, з такими ударами назад в Динамо Київ підеш. Ну, що це був за удар? Класний дриблінг, але удар, ну це просто жесть. Передача в нікуди. Класний відбор від Місімовича, і це потрібно забивати. Але він цього не робить. Ну, хто-небудь Макгрегор забрав. Прекрасно. Знаходимо Бенарфу, але невдало. Лівермор, дальній удар і потужно. Потужно, кіпер рятує. Ховард, здається, на воротах у них, чи хто. Давайте подивимось. Ну, в принципі, ну, наче м'яч в штангу летів. Ну, Лівермор, ну це дуже жахлива передача. Дуже-дуже погано. Вбиває там Сакай когось, але все нормально. В межах правил. Бенарфа, бачу я Сакбо, бачу, бачу, бачу. І Сакбо черпачком! Не влучає, не влучає, парашутком там хотів перекинути. Так. Побачив я, що кіпер вийшов, але... Там, до речі, пенальті повинно бути. Фелайні просто в'їхав в п'ятку. Лівермор, який відбор? І який заброс на Сакбо. Біжи, хлопче, біжи. Ну. Ти, блядь, ну як? Як так можна? Ну, удар дуже жахливий у нього вийшов, боже ж ти мій. Класна передача на Ернандеса, але він в офсайді, та він ще й не влучає, блядь, по воротах. Суботіч відпрацьовує, поки що грає дуже непогано. Ернандес щось втикає. Ярмоленко, класний відбор. І вперед на Бенарфу. Давай, давай. Ярмоленко, забий хоч ти. Що, блядь? Що це тільки що було? Ну, ну, ну як, ну як, ну як, ну як тут можна не забити? Ну ви подивіться. Кіпер зміщається на... в ліву сторону, я пробиваю вправо. Окей, Говард відбиває. Але як ти? Чувирло! Добре, не чувирло. Як ти, ось ти, Ярмоленко, з такої ситуації пробиваєш ось так? Ну, ну я розумію, що ти лівша, що ти з правої не робоча, але ну, ну, ну як? Ну, сука.
Бен Арфа на Ернандеса, і він б'є по центру. Б'є по центру. Кінець матчу. У Ярмоленко, у Сагба було сто відсотків моменти, щоб забити хоча б один гол. Але, як бачите, у нас тринадцять ударів, сім в площину воріт і шість сейвів від Говарда. Там ж Говард на воротах. Ну, звісно. І у мене найкращий гравець центральний захисник. Наступний матч у нас проти Ньюкасла. Граємо в гостях. Я пам'ятаю, що Ньюкасл був дуже жорсткий в першому сезоні. Він постійно атакував. Плюс у нього тактика лонгбол, буде закидушки робити. І знову Сагба і Ярмоленко не хочуть грати. Давайте цього разу, хлопці, цього разу заб'ємо, заб'ємо м'ячі. А ви, будь ласка, поставте лайк під цим відео, тому що якщо активу не буде, ну який сенс робити кар'єру? Запустимо якусь нову. Так, Тейлор проривається в штрафну, робить навіс і це гол. Прекрасно. Макгрегор, я не знаю, куди він полетів. Мабуть, він полетів е, додому, тому що зрозумів, що в цьому матчі нам ловити нічого. Подивіться на, на, на оце. От, ну, ну, що можна говорити про його гру, якщо ось... Ну що в нього з обличчям? Ну що це, блядь, таке? Ну, якщо б у мене були б такі очі в такому положенні, звісно, я б теж би плюс-мінус от так от би намагався зловити м'яч. Куди? Куди він стрибає? Поки що навіть якось важко через дриблінг пройти гравців. А дивіться, що Тейлор робить. Він просто знущається. Ну, Ньюкасл знущається над моїм захистом. Ну, потрібно нагадати, що це максимальна складність, тому і так важко грається проти Ньюкасла. А що робить зі мною Ліверпуль в цій кар'єрі, вам краще не знати. На Місімовича. І дальній удар. Я думав, це гол. Шкода, шкода. Наче повинен був забивати він. Ну, ви подивіться, що вони, вони просто роз... Ну, блядь. А можна не вбивати моїх гравців, будь ласка? Мені і так важко. Погана передача на Сагбо. Бен Арфа. Бен Арфа забиває, прекрасно. Контратака. Забиваємо відразу на початку другого тайму. Це дуже, дуже, дуже вдало було. Да, в захисті я, звісно, граю не дуже. Ну, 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 ну а що я можу зробити? Ну, ви дивіться, що це тип робить. Це вже хет-трик. Це вже хет-трик від типа. Ба просто знущається. Ну, у мене захист, він просто ігнорить, ігнорить цього центр-форварда. Два голи з навісу.
Блять, ну ви подивіться, ну як його зупинити? Ну, три захисника накрутив. Три. Я натискаю, якщо ви розуміли, пресинг плюс командний пресинг, тобто в два захисника. І це не допомагає. Ти натискаєш відбор, це не допомагає. <laughs> Блять. Я не знаю, як вони зараз четвертий не забили. Знаєте, ось в мене написано тут Dead Inside. От, в принципі, так воно і є. Після такого матчу я мертвий всередині. Просто мертвий всередині. Динамо Київ, до речі, Челсі обіграв. Непогано. Непогано. Ну, у нас буде зараз матч в Лізі Європи. Музики немає чомусь, але це, мабуть, нормально. Будемо грати проти кого? Проти кого? Проти Бейра Мар. Якщо я, я щось неправильно читаю, просто змиріться з цим. Давайте заб'ємо, давайте виграємо цей матч. Це Єврокубки. Пофіг на А П Л. Ми не виграємо її, звісно, але Єврокубки. Хочеться залізти якнайдалі. А ви лайк поставили? Ось ти дивишся і не поставив лайк. Я знаю, я знаю. Ось саме ти, саме ти, Валерій. Угу. Це буде перемога, я, я відчуваю. Я відчуваю, це переможний, це переможний буде матч. Місімович чудово виграє боротьбу. Ну, ви ж розумієте, я не на Бен Арфу давав, але гра, як завжди, вирішила за мене. Класний пас на Лівермора. Можливо, навіть офсайду немає. І ми забиваємо. Немає офсайду, немає офсайду. Це гол. Сакбо просто побачив е, нашого центрального півзахисника, який на червоній стрілці прекрасно відірвався і відкриває рахунок в цьому матчі. Так, все, все, зібралися. Потрібно зараз спокійно дограти матч, забити другий і довести це до логічного завершення. Ярмоленко відбирає м'яч. Молодець, молодець. Бен Арфа. Прекрасна передача. Це вихід, можна сказати, в два один. Са... Ну, ви ж розумієте, що я хотів зробити? Коли ти граєш, коли ти в такій ситуації, ти очікуєш, що твій нападник пройде правіше. Ну, підтримає твою атаку з Бен Арфою. Але подивіться, що робить Сакбо. Він просто зупинився такий. Ні, я нічого робити не буду. <laughs> Помилка, помилка, помилка Місімович. Жахлива передача. Лівермор і дальній удар. Ух, кіпер відбиває. Я здивований, я здивований, якщо чесно, тому що зазвичай такі автоголи ми забиваємо в свої ворота. Але що зараз трапилося у мого суперника, незрозуміло. Просто захис... А, захисник виносив м'яч, і м'яч потрапив в іншого захисника, і він влетів в ворота. Знову ж таки, класичний гол в PES тринадцять. Ніяких скриптів, абсолютний хаос. Так, як би так... Оп. І Місімович відкритий. Оп.
І сюди, на Суботіча. І Суботіч, пробивай! Прекрасно, прекрасно. Ну тут просто геній розіграв, геній розіграв цю атаку. Це я про себе, якщо що. Тобто я так підбайтив трохи, Місімович відкрився, а Суботіча ніхто не тримав, центрального захисника, який спокійно пробиває і забиває. Це вже третій м'яч за перший тайм. Це провал. Ну, збиваємо, це буде червона, мабуть. Ні, це жовта, <laughs> це жовта. Фол останньої надії, але це жовта картка. Окей. Давайте класично Суботіча поставимо от сюди. А що я вам кажу, а? Суботіч відбив просто цей удар. <laughs> Перемагаємо три нуль. В принципі, гру зробили в першому таймі, а в другому таке щось. Були моменти, але загравалися, загравалися. У опонента, в принципі, моменти теж були. Сім ударів, бачимо, три в площину навіть, але таке. Лівермор бере ем ві пі цього матчу. Напад відіграв знову жахливо. Тільки за рахунок півзахисту нам вдається щось вигравати. Наступний матч у нас проти Манчестер Юнайтед, і це та команда, проти якої буде важко грати. І не те, що важко грати. Ну ви просто подивіться на форму моєї команди. Я тільки що переглянув, в принципі, у нас тренер по фіз-підготовці не такий вже й поганий. У нього там нормальні показники, ну більш-менш. Але ви подивіться, ну мене просто вся команда не хоче грати. Ну от вся. Так, граємо на Олд Траффорд, заповнений стадіон. Головне не пропустити на перших хвилинах. Тоді гра піде, тоді гра піде. Ярмоленко і удар. Ех ти, Ярмола. Місімович. Тейшира. Непоганий, непоганий удар, але не влучає. І що, поки що почали створювати моменти. В принципі, МЮ можна проходити, але це важкувато. І... Боже, Сомбреро Нані робить. Це що взагалі таке? Руні, дальній удар. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не дати, не дати, не дати. Хорош, Макгрегор там щось стрибає, але це все до одного місця. Що тут буде офсайд? Блять. Поки що голів небагато в цій серії, але важко, важко грати. Давно ж не грав в PES тринадцять, там, тим паче паралельно граю в FIFA, керування все взагалі сплутане. Та й гра не дуже то й підкручує, якщо чесно. Не щадить мене гра. Так, знову шанс у Ернандеса. Я не знаю, це не удар, це, знаєте, просто так, щось тяпнув ногою кудись там по полю просто. Але він забив, але він забив. Ну, вдалося зловити МЮ на контратаці ось такий. Де Хеа виходить, але він не рятує. Не знаю, як, удар просто жахливий. Тяго Сілва, до речі, в МЮ. Цікаво. Не в Мілані, не в ПСЖ, а саме в МЮ чомусь він.
Це помилочка, яка може мені коштувати голу. Макгрегор рятує, але дуже-дуже невпевнено. Ернандес. Біжи, хлопче, біжи. Ну як так легко, як так легко. Юкан. Яка жахлива передача на Томі Інса. Але який фінт і удар. Непоганий, непоганий. Дві хвилини, дві хвилини залишилося дограти. Будь ласка, не пропустіть, будь ласка, я вас благаю, я вас благаю. Юкан чудово відбирає. І в центр, і ще в центр. І далі. Ернандес. Повертає на Бен Арфу, але я не туди хотів повернути. Ми. Інс, Інс з м'ячем, шукає, шукає момент. Знаходимо Дрейка. Дрейк по флангу, простріл. Ну, я думаю, це вже перемога. Буде кутовий, ми його зараз виконаємо, і це все. І це все. Так, по нашим, по нашій тактиці. І пасик, пасик, пасик вперед. Томі Інс. Ну, що з тебе з ударом, хлопче? Ернандес, ой-ой-ой. Ну, виграли? Виграли. Вистраждали, я б сказав би. В принципі, я не можу сказати, що ми прям захищалися постійно, були і атаки, були моменти. Тому заслужена перемога в гостях. Хаддлстон бере ем ві пі матчу. Прекрасно. І так, останній, останній матч на сьогодні проти Манчестера, але тепер Сіті. Подивимося цього разу на склад і бачимо, що багато гравців втомилися, тому що вони грали за, за свої збірні. Вже трохи не можу вимовляти я слова, втомився розмовляти. Сьогодні граємо ми вдома проти чергового Манчестера. Сподіваюсь, зможемо взяти тут очки, тому що вони нам потрібні. Бен Арфа пас не в темп, але відбирає м'яч. І дальній удар Лівермолера блокують, але яка, який подарунок? І це удар мимо. Ех, що за Девіс? Рятуй. Я не знаю, це працює. Ну, комп просто взагалі без шансів пробиває, що кіпер нічого не може зробити, тільки таким способом можна якось врятувати ситуацію. Що тут знову фол? Ну я ж м'яч зіграв, ще й жовту дав мені. А за що? Ні, ну з такої дистанції він не повинен забивати. Майже забив. Так, все, давайте, зібралися, зібралися, то я вже розслаблений трохи такий. Ернандес. Суботіча передача проходить, Бен Арфа пусті ворота і забиває. Чудово! Я не, я, я, я не знав, що робити. Я, я не знав, що робити в цій атаці, але нарешті нам щастить, і Бен Арфа відкриває рахунок, перемістив я його на правий фланг замість Ярмоленка, і це дає свої плоди. Тут Ернандес знайшов Суботіча, чудом пройшла якась передача поміж ніг, я так розумію, захисника, і Харт відбиває чітко на Бен Арфу, який вколочує м'яч в пусті ворота. Чудово, чудово. Знову відкриваємо першими. Все, що потрібно зробити, це гарно зіграти в обороні і намагатися забити другий м'яч.
І Інс відбирає цей м'яч. Хадлстон. На Ернандеса. Біжи, хлопче, біжи. Це всього Коло Туре. Місімович і дальній удар. Харт відбиває. Хадлстон. Тут Інс, я не знаю, чому ти так погано граєш. Ну я ж я ж вірю в тебе, хлопче, а ти просто як лайно грає. О, оце, оце погано, оце погано. Оце погано. Макгрегор рятує! Боже мій! Моя ж ти рибка. Майже, майже, майже. Так, так, потрібно зібратися. Суботіч, будь ласка, не дай пробити Агуеро, чи хто це був. Так, так, це саме Агуеро. Збиваємо ми Туре. Зараз буде дуже небезпечний штрафний, який Тевес заб'є, мабуть. Я, я це відчуваю. Може, Девіс врятує знову. Знову Девіс рятує. Але... Але не рятує від цього удару Тевеза, який забиває нам. Ні, ну це ненормально, що вони так пробивають штрафні. Ну, кожен їх удар ось з цієї дистанції, приблизно двадцять три метри, це удар в дев'ятку. Це ненормально. Ну, ну що? Ну що зараз зробив Фернандес? Тевес надо мною просто знущається. І це вихід один на один. Макгрегор рятує. Захисники просто, я не знаю, де вони відсутні. Взагалі це буде знову гол. Це буде знову гол. Ну, Халл Сіті в захисті просто як лайно грає, це вже як факт. Що ти не роби, куди не став, але, блядь, цей захист ніякий. Ну, не було офсайду там. Ех, Ернандес, такий шанс. Ну, важко було, звісно, з такого кута пробивати, але все ж таки мав надію, що йому вдасться. Пенарфа. Поперечина, сука! Якщо б ще б один був гол, то тоді, я розумію, можна було щось зробити, але два забити в такій ситуації, ну це дуже складно. Особливо, коли паси просто не проходять. Моменти ж є, я не можу сказати, що прям мертва гра, ні, це не так. Ось момент. Але він не забиває. Харт рятує. В другий тайм ми прям штурмуємо, штурмуємо їх ворота, але забити прям не вдається. Ой, ну коротше, програємо, програємо цей матч. На жаль, на жаль, Манчестер Сіті. Все ж таки лідер чемпіонату показав, що він лідер. Починали серію на восьмому чи на сьомому місці, закінчили на одинадцятому. Ми всього виграли один матч. Ні, два виграли. Один в Лізі Європи. В принципі, в Єврокубках це непогано. І один з Манчестер Юнайтед. Була нічия у нас в першому матчі, не пам'ятаю, з Евертоном, здається, так. Ньюкасл нас розтрощив. Де він, до речі?
На четвертому місці. І Сіті нас теж без шансів. Хоча ні, які, які без шансів? Шансів у нас було багато, але то штанга, то кудись не влучили, то ще щось. А що можу поки що сказати по кар'єрі? Якщо проявите активність, вона далі буде. Якщо ні, то шкода. Але я сподіваюся, що проявите. Тому е, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, е, оформлюйте спонсорство, якщо у вас є можливість і хочете мене підтримати, або просто один, один разовий донат. Тобто все це є в описі під відео. І що ж, скоро почуємось.